Найбільш раціональна мета суспільства – якнайщасливіше життя якомога більшої кількості людей протягом якнайдовшого часу. Приберіть хоча б один елемент, і суспільство рухне. Гедоністична філософія називає метою життя отримання максимального рівня задоволення або щастя. Це дуже близько до істини, але через недосконалість ця теорія є хорошою. На цьому прикладі видно, як хороше є ворогом кращого. Недоведений до кінця крок до повної істини створює цілковиту протилежність. Подібна філософія стає в результаті ворогом продовження життя, оскільки люди замість того, щоб думати про боротьбу зі старінням, думають про те, як прожити і наповнити ці 60 чи 100 років активного життя максимальним рівнем щастя. Спробуймо прибрати один елемент із формули найбільш раціональної мети і подивимося, що вийде. Наприклад, якщо мета полягатиме лише в тому, щоб продовжити життя якомога більшої кількості людей без урахування їхньої якості життя і щастя, це призведе до сценарію, подібного до життя в переповненій лікарні, де люди просто існують, але відчувають постійні страждання та дискомфорт. Саме пекло підпадає під таку перспективу, і навряд чи хтось захоче жити в таких умовах. Приклад наступної комбінації. Якщо буде щасливе життя великої кількості людей, але недовге, ми отримаємо аналог героїнової епідемії, ще одне негативне суспільне явище, якого люди намагаються уникати. І приклад третьої комбінації без одного елемента – якнайщасливіше життя протягом якнайдовшого часу, але обмеженої кількості людей. Так ми отримуємо аналог диктатури еліт або автократа, які живуть в оточенні нещасних рабів, це також формат, якого суспільство намагається уникати. Отже, всі три компоненти повинні входити у формулу мети розвитку суспільства – якнайщасливіше життя якомога більшої кількості людей протягом якнайдовшого часу.